В умовах війни дуже важливо мати надійних друзів. Тож пропонуємо вам стати другом наших десантників. Для цього скануйте ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах, і ви потрапите на сайт проєкту «Друзі Д Ш В». Там ви зможете дізнатися історії наших десантників і підтримати їх донатом. А якщо захочете допомогти якомусь конкретному підрозділу, оберіть бригаду зі списку та допомагайте тим, кого знаєте особисто. Бути другом Д Ш В класно та важливо, адже в складні часи вони захищають нас інколи ціною власного життя. Тож давайте підтримаємо їх. Про своїх друзів завжди хочеться розповідати всьому світу. Сьогодні в мене в гостях Герой України, кавалер ордену «За мужність», головний сержант тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України Тараса Сенюка Борис Харчук, який, знищуючи російські танки, втратив руку та все одно продовжує воювати за Україну. Борисе, дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час і приїхали для того, щоб ми змогли записати цю важливу розмову про війну і про події, які зараз розгортаються в Україні. Яка зараз ситуація на Донбасі? Бо ми чуємо про загострення, різні там аналітичні думки і так далі. Що зараз відбувається на полі бою?
Ну, війна.
Ви в армії з,
дві тисячі першого року.
з дві тисячі першого року. Що вас спонукало піти в армію взагалі?
Ну, строкова служба, як, як кожен нормальний чоловік, ну там чоловік, не знаю, мужик, отак скажемо. Е, пішов служити в Десну. Там я служив, потім, ну, в мене була мрія пригнути з парашутом. Прийшов в тринадцятий, ну, я сперва дев'яносто п'яту бригаду в розвідувальну роту. Е, потім, коли в дві тисячі третьому почалися проблеми з Тузлою, які хотіли нас віджати її, нас перевели контрактний, ну, контрактний склад перевели в тринадцятий батальйон, і там так і залишився.
Тобто, коли вже було загострення навколо е, Тузли, ви вже приймали участь в тій операції.
Так, я вже служив на контракті.
Як це було очами військовослужбовця?
<laughs> Ну, кіпіш був. Нас, ну, всі контрактники дев'яносто п'ятої бригади вивезли на, в тринадцятий батальйон, на територію тринадцятого батальйону, вишикували на плацу, сказали, що така-то, така-то ситуація. Вже було на плацу, ну, там кругом розставлені палатки, зброя, все. Получали зброю, там уже жили, вкладали парашути, тому що мали цибати, ну, туди висаджувати десантним способом. Е, якщо не помиляюсь, ми мали, вже уклали парашути, в четвер мали десантуватися. Вже все, всі були готові, все, мали вже в четвер, ну, ночі десь вилітати, десантуватися. Але я ж кажу, в середу десь на вечір чи на ніч, коротше, все відбилося.
Ви фактично були в багатьох, чи, чи не в усіх гарячих точках, про які ми чули з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, там, де, там, де приймав участь тринадцятий батальйон дев'яносто п'ятої бригади, так.
Коли ви отримали своє перше поранення?
В чотирнадцятому році, ну, в чотирнадцятому році, коли взяли населений пункт Ясиновата біля Донецька, як так вийшов? Ми, я, я не вже не пам'ятаю, ми, я тоді підірвав, ну, ми, коротше, зайшли, взяли Ясинувату, зайшли колоною, е, підірвав тоді три КАМАЗи з боєприпасами, вони горіли, ми пішов зі своєю групою, там п'ять чоловік, вроді би, на зачистку, туди, на промзону, і вони здетонували. І тоді мелкі, ну, це мелкі осколки попали, шия, нога туди. А так, це, ну, не без, а таке іменно, що де я добре вже отримав, це в п'ятнадцятому году на шахті Бутовка. Гарно отримав. І вже потім вісімнадцятий рік на Авдіївська промзона. І потім вже в двадцять другому році в трапецію правого осколок, потім в голову сюди, і вже потім рука і ноги. вісімнадцятого червня.
Ви отримали е, найвище звання, е, яке існує в Україні, е, Золоту зірку Героя України і, відповідно, звання Героя України. Як ваше життя після цього змінилося?
Та я б не сказав, що <laughs> чимось там воно сильно змінилося. Ну, після отримання такої нагороди ти, як кажуть, люди в тебе поділилися на декілька категорій. Ти побачив, хто почав заздрити. Ти побачив ворогів своїх, які, ну, хто починав до тебе як відноситися. І ти побачив дійсно людей, які за тебе пишаються.
Але у вас, окрім зірки, є ще, я знаю, ордени за мужність, їх два.
У мене є ще сама перша моя нагорода, якою я пишаюся, це Народний Герой України, волонтерська. Так, і два ордени за мужність третьої та другої ступені.
Ну і, власне, золота зірка е, Героя. За що вам дали най- най- найвищу нагороду державну?
За поранення. А, ну, так, так, так.
У вас позивний «Хантер» – це мисливець. І я знаю, що ваш підрозділ – це мисливці за танками, чи щось таке.
Ну, типу того, джавелінщики.
Джевелінщики. Ви полюєте.
Да, ну, зараз ми по поранення, то вийшло так, щоб е, це, атаку відбили, а все прекратилося, вся стрільба прекратилася з, ну, від противника міномет, але міномет іменно бив по моїй позиції, там, де я був. І ну, я так зрозумів тоді вже, що це мене вже викрили. Передав командиру батальйону, що я, що, типу, мене, походу, викрили, що бій йде іменно по мені б'ють. Сказав, що по першій можливій е, ситуації буду відходити. Перестало бити, ми з Валерою напарником вибігли в підвал. Там був дом, це рядом.
Поруч була інша позиція.
Ну, там був підвал, да, там просто резервний, якщо що, резервний виход, туди ми туди іноді ховалися. Вибігли, сховалися там, не б'ють, все. Пішли, зібрали ракети вже, винесли, приготували до, ну, до від'їзду, опять пішли в підвал.
Та все тихо. По радіостанції виходжу на водія свого, Яша, о, вспомнив. <laughs> Яша, я Хантер, давай на точку. Вже бачу, їде машина, все, він, він е, ну, там скільки там, два-три кілометри стояв в тилу. Їде машина. Кажу: Валера, що, йдемо? Коли виходимо, доходимо до ракет, і вже я лежу. Куча диму, пиль, ну, не диму, а пилів. Я встав, опять упав. Піднімаю руку, рука висить перебита. Е, до аптечки, у мене було на бронежилеті аптечки, аптечки нема, вона все розірвано повністю. Е, Зрозумів, що стати не можу, тому що ну, вже потім я зрозумів, що ноги перебиті обидві були, руки нема. А в підвалі там були три військовослужбовця з Т Р О. І просто, а, Валера, Валера, Валера мовчить. І це, Ваня під'їжджав якраз на машині, і я ну, почав кричати, щоб хлопці почули і вибігли нам. Не знаю, я просто почав кричати, да, я, я пам'ятаю, що я тобі вколов безболюче.
На допомогу.
І вже коли хлопці, Ваня під'їхав, хлопці прибігли, вже почали надавати медичну допомогу, що Валері, що мені, і так евакували.
А Валера теж постраждав.
Так, Валера теж, у нього перебита була рука. Вроді тільки рука, чи може, ну, рука точно, так, пам'ятаю, була перебита. І, ну, це нормально. Живі була, обоє.
Ну і коли вас вже забрали, вам надали першу допомогу. Ще як, як далі, далі відбувалися події?
Ну, посадили, Валер, посадили мене, Ваня за рулем був, мене посадили збоку, я от сів. Е, даже не, я навіть не бачив, що Валеру закинули теж за зад. Ну, я кажу, закинули, так як по-армійськи. <clears throat> Його поклали, бо а в нього піна. Мені, я, коли мене це надавали допомогу, я питав, що там Валера, що Валера? Він каже, типу, спіна, піна з рота йде. Я вже тоді подумав, що Валера, мабуть, ну, десь з легеними проблемами. А це, але надали, посадили, і пам'ятаю, що як їхали вже, кажу: Ваня, давай бігом. А, як? Посадили, все, ми виїжджаємо. Я тако піднімаю руку, а не змогли накласти турнікет нормально. Піднімаю руку, і такого струя крові, крові в лобове стекло. Я правою рукою пережав її. І кажу: Ваня, давай, якщо ти кажу, зараз не встигнеш, типу, то ну, я можу не доїхати. Я вже бачу, приїжджає е, цей евакуаційний автомобіль. Помню, як я себе зняв бронежилет Р П С, і я вже все. Очнувся в машині, медицинський, я такий, ну, помню, от, що <laughs> тако, це вскакую, знаєте, ще всі стоять. І я кричу: Ваня, де моя сумка? Давай сюди сумку, там телефон, всі, ну, телефон, компас, джі пі ес, це такі речі, або планшет. Він мені дає цю сумку, я кладу, опять виробився. <laughs> Далі я зупинився десь знову по дорозі, вони зупинилися, я знову прокинувся. Доктор, машина стоїть, кажу, доктор, що стоїмо? Ми, ми, кажу, тираємо цей час, бо, щоб руку спасти. Все нормально, все нормально, опять виробився. Далі я вже приходив в себе в Слов'янській лікарні. Зразу, ну, я, я коли приходжу в лікарню, бачу, я вже раз зразу на руку, чи є рука? Є. Рука була на шині, перемонтана є. Фу. Завезли в Краматорськ.
І вже коли з Краматорська мене везли на Дніпропетровськ, я вже прийшов в себе, вже, коли загружали мене, вже руки не було. Далі, ну, з Краматорська на Дніпропетровськ, три дня в Дніпропетровське, і далі на поїзді в Київ, центральний госпіталь.
Ви кажете, що були ракети. Ви, у вас були джавеліни з собою. Які задачі ви виконували, коли, коли сталося це поранення?
Е, ну, як, по знищенню, по знищенню брони, броньованої техніки противника. Я виявляв, коли, ну, ну, як, в мене була позиція, я собі сам вибрав позицію, все, в мене була позиція на, ну, на висоті, але недостатньо висоті. Я вже потім, вже коли я отримав поранення, там розмішав, що треба все-таки було міняти е, точку. Е, це, е, ми на той час відбивали, ну, бронетехніку. Всі штурми, які проходили, вони проходили з танками М Т Л Б, Б М П, Б Т Р навіть були.
Скільки техніки ви знищили?
Ну, за, за всей час е, существування нашої групи, то група знищила тринадцять одиниць техніки.
Швидко навчилися джавеліном користуватися?
П'ять минут інтернету в Ютубі. І все. Ну, там ролик був п'ять минут. А кож, ну, кожен постріл – це практика. І я ж кажу, і так кожним пострілом, постріл я все більше і більше розумів, і, ну, і крайня моя ціль, яка була вражена, це була е, М Т Л Б на ходу з особовим складом. Яке навіть зняли на відео наші дронщики, і воно зараз по, по Ютубі, там на каналах воно він є, як цей М Т Л Б йде, попадання з Джавеліна, особовий склад порозпадався там. І що в мене були перебиті артерії тут, побита повністю малогомілкова костомаха, вся мелка, яка йде, її ж немає в мене. Е, і вийшло так, що вони не ставили правильно артерії. Самі так в Києві вже сказали. Коли я приїхав в Дніпропетровськ, мені цю ногу лікар, мене насквозь пробита стопа, тут я перематував там все, а сюди навіть не дивився. Я в нього питав, а що по лівій нозі? Він каже, все нормально. А ну, я її не відчував, вона була холодна. Все, каже, нормально. І вже коли я їхав на Київ, вона почала боліти. Вже в поїзді лікар мені там колов щось там. І коли я приїхав вже в госпіталь, вони запускали ці, <laughs> я не знаю, як воно там називається, ну, через, знаєте, в артерію пускається в шию, вроді би мені пускали, і воно дві, і вже потім мені сказали, що, ну, після першої операції, так, що в мене неправильно там, чи, чи складно якось там, що, коротше, в мене вже більше п'яти днів чи п'ять днів не, не, кров не поступає в нижче коліна.
Немає.
І так вийшло, що все вирізали.
У вас вже був досвід, коли ви втратили руку, фактично не даючи навіть згоду на, на те, що... Е, і я не знаю, це, напевно, болюче питання. Е, як ви відчували себе, коли ви прокинулися, а руки немає?
Ну, і розумієте, я, ну як, ну, що нема, то немає. Я, ну, тут відчуття не в тому. Я, коли почалась повномасштабна, те, що ми почали наш підрозділ, почав мій підрозділ, почав робити, е, кожен мій вихід, Нашої групи. Ну, це, ну, я його, він в мене був як останній. Той наплив артилерії, який ворог застосовував, танки, аві, ну, авіація, ер ес зе ве, що просто у тебе кожен день був він як був останній. Тому, ну, це, можна сказати, як, ну, щастя, що ти залишився тільки без руки. Міг би взагалі не залишитися живим. Я кожен, ну, вам, що ви розумієте, я був настроєний на те, що я не виживу у цій війні. Отак.
Після поранення чи до?
До пора, до поранення, до...
Ви одразу були налаштовані, що ви можете не вижити в цій війні?
Та, звичайно, звичайно. Так, так, так.
Чи не те, що можете, а що не виживете?
Все, все правильно, що, що ну, те, що ми робили, то я ж кажу, куди ми лізли, це завжди, що ну, шанси на виживання були дуже малі. Був нормальний авторитет, і мені подобалось те, коли ми йшли на якесь таке завдання, що деякі хлопці, коли ми приходимо, так, танки десь є, танки є, де десь стріляє танк. Ми кажемо, що дебіли, типу, знаєте. Всі ховаються, а ми, наоборот, їх шукали. І це якось заводило, це давало адреналіну якоїсь, блін, репутації хлопцям давали. Зараз є хлопці, на які з моєї групи, там, наприклад, то це ти, ну, знаєте, коли розповідають, це ти з Хантером був, да, о, знаєте, повага є. Це дуже, ну, круто. Є такі військовослужбовці, там офіцери навіть в бригаді, які е, ну, кажуть, бачите мене, кажуть, що це легенда дев'яносто п'ятої бригади. Це дуже приємно.
Що важливіше, державна нагорода чи народне визнання?
Ну, я хочу сказати, і те, і те має бути. Тому що е, ну, той, хто воює, він хоче, чи, він хоче, той, хто дійсно воює, не сидить там десь, непонятно, а дійсно воює, бачить кров, проливає кров, бачить побитих побратимів. Він не хоче, ну, знаєте, це ми мужики. Як жінки люблять там косметику, ми любимо ці, всякі, ну, безділушки. Кожен хоче, ну, хто, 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 хто заслужовує, кожен хоче мати цю нагороду.
Що ви зараз можете робити в армії, не маючи е,
Основної руки. <laughs>
основної домінантної руки?
Та я навіть стріляю. У мене є, я ж я пробував, ну, не багато, але в мене є, це, це в мене називається копито, знаєте, це я називаю. <laughs> Воно об'єднання, це я ним рулю на машині, також, ну, буває навіть передача, не передача, а поворотники переключаю в машині. А ще в мене є продовження, це знімається. Чик, і бачите? І це, і там є продовження, і цепляється сюди вже механізм, там, де тримаю автомат. І я, ну, на полігоні, їжджу на полігон, трохи буває постріляємо.
Е, протезом, ну,
Це американ, ну, це другий протез. У мене є ще е, біо, біонічний, який зробили в Америці. Але, ну, я ним не користуюся, ну, там він просто не треба. Якось, не знаю, цим мені можна впертися, можна пакета повісити, руля підтримати собі. Як він тут? Типа, раз, покрутив, підтримую руля, коли десь треба щось цією рукою там попити, наприклад, знаєте, відволіктися в машині, коли їдеш.
То якось це в мене більше поки функціонує. І тим більше воно зміниться. Я ходжу в спортзал, там, тому що вже ну, стикнувся з тим, що коли в тебе немає руки, в тебе одна сторона більше розвивається. Знаєте. І кожен день питаюся там пригати, резинки тягати на цю руку, тому щоб, знаєте, як не ста-, не встати такого. <laughs>
Як взагалі в суспільстві вам, ну, от з такими обмеженнями, у вас немає руки, як вам живеться в звичайному побуті?
Та, ну, та нормально.
Чи можна зробити щ-
Буває, я кажу, буває таке, приходиш в магазин, щось, ну, в ларьок, там кофе, чай, кофе взяти, чи там морозиво, тобі дають безплатно. <laughs> Бачиш, знаєте, ну, я, я людина таке, таке не люблю, аж стидно якось робиться, але ну, люди дають, дякую. Ну, там буває хтось, там, буває таке, що просто йдуть на тебе дивляться, знаєте, і кажуть, тако, нічого не говорять, тако, з презріння, тако приходять, і, знаєш, таке відчуває, що він йде, каже, фу, добре, що це не я. Знаєте, якось так. А коли я ходив з протезом, був, ну, біонічним, то був такий випадок, що діти йшли з батьками і кажуть, папа, папа, дивіться, що робот, каже. Ну, таке це, ну, це життя, тут від цього ти вже нікуди не дінешся. Буває, в магазин приходиш, купляєш щось, з кошолки виклав, чуть-чуть, е, воно з'їхало, платив, починаєш пакета, зубами відкриваєш, щоб взяти. Буває, люди тако сидять, стоять, ждуть, їм похеру. Знаєте? А буває, тільки починає, буває, да, жіночка якась, хлопець, який там ззаді стоїть, м, дозвольте вам допомогти, або сама продавщиця, бо ну, зараз в останнє время, то навіть сама продавщиця, я вам поможу. Раз, раз, буває, знаєте. То суспільство має до таких людей вже, які бачать, що ну, хто не впо-, впорається, то вже треба допомагати.
За всі ці ваші полювання, от ви скільки полювали тих танків, БТРів, БМП, МТЛБ, що найбільше запам'яталося? Собі колишньому ви б дали пораду не бути таким нарваним чи ні?
Е, щоб я міг зараз вернутися на початок повномасштабну, ні, я б наоборот, я б добився того, щоб цей Джавелін в мене появився, коли я був в Ка-, я вже про це думав, щоб, коли, щоб він в мене появився ще до Кам'янки.
І собі дати пораду.
Я скільки вже ці ситуації всі якби перерахував, тако, що де можна було зробити. І я ж кажу, я, я б їх ще, ще зустрічав би в Кам'янки тоді.
Що ви зробите найперше після того, як закінчиться війна?
Пф, ну, я думаю, що до цього часу своїх бойових побратимів, які загинули вже на відео, я, ну, на майбутнє я зустрінувся з хлопцями, іменно тими близькими, к-, з котрими ми воювали. Якось так, мабуть, буде.
І що ви будете робити?
Не знаю, нап'ємося, мабуть.
Для того, щоб стати другом Д Ш В, відскануйте ку ар-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів Д Ш В, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська донатом. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава Д Ш В! Слава Україні!